Тоні каже, що йому на Миколая Миколай приніс не то, що він хотів.
Сикамапай, сикамапай.
А чого так, Тонічок? Як таке може бути?
Оце я дівчинка, ми з тобою, ми з тобою.
Чуєш?
Я хотів мармеладку, футболком, з Халком. Це хотів я пластилін.
А що приніс тобі Миколай?
Ну то вже на інший раз.
А Миколай що тобі приніс був? То ти згадав аж майже в квітні.
Окуляри я води, тенісні ракетки, а я це не замовляв.
Та Миколай десь прошляпався, походу, не то, що хотів. А що ти так згадав майже в квітні, що Миколай тобі щось не так подарив? А?
Я таке не хотів.
Ти тільки зараз вирішив про це сказати, зайчику? Так?
Камапой,
Ну, не знаю.
Чикамапой, О, тато ще одну пісню був.
Але ж ти літом любив грати теніс. Почекай, але ж ти літом.
Тато, давай совсем на тобі.
Тоні, а ти не вмієш слухати, котику, так?
Ну дай скажу.
Ну давай я скажу. Давай, дивись, ти же ж літом грав в теніс.
Грав.
Ну то значить Миколай, напевно, побачив, що ти граєш в теніс і вирішив тобі подарити тенісні ракетки.
А я більше люблю футбол.
Так в тебе вже два футбольних м'яча. Що ж тобі має Миколай?
Та три.
То що має Миколай тобі принести? В тебе вже все є, то приніс тобі окуляри для плавання.
А ти знаєш що? Тато Знаєш що?
Що?
Ми зламали з Андрієм м'яч, він здувався, а потім ми надули якось.
Добре, котик. Ну наступний раз Миколай може тебе вже нарешті почує, краще буде слухати не одним вухом, а двома. І почує, що ти кажеш, добре?
А то, напевно, в той раз в нього був тут не вухо, а тут два носа.
<laughs> Це точно.